Головний психіатр Збройних сил України, кажуть, псіханув, да? От, <laughs> ну, хоч стій, хоч падай. Накупляв собі БМВ, ну, з дуру. Ну, псих, навірно, я не знаю. Подивіться відео і поговоримо потім.
Псіханув на мільйон баксів, мільйони готівкою, чотири нових БМВ останніх моделей, кожна за понад 100 тисяч доларів, земля та квартири по всій Україні. Такими статками під час повномасштабної війни обзавівся головний психіатр ЗСУ.
Срабатывает инстинкт самосохранения.
Служба безпеки України затримала заступника голови Центральної ВЛК, який є головним військовим психіатром країни і до останніх днів вирішував питання щодо придатності військових до проходження служби. Кадри, на яких оперативники розкладають банкноти по підлозі у кабінеті медика у погонах, вражають. Вражає і те, хто саме ховається за цим замиленим зображенням. А це ніхто інший, як Олег Друзь.
Бачили, так? От скажіть, будь ласка, а яким чином ми можемо перемагати, яким чином ми можемо встояти в цьому жахітті, якщо кругом нас от такі ось, такі утирки. І їх же ж тисячі! Це ж не один, не два, не 10, не 100, їх тисячі таких упирів. Так а яким чином, ну, все це буде далі продовжуватися? Як це буде виглядати? Скажіть мені, будь ласка. Я вам поясню зараз, чому я незадоволений, чому я говорю про це. Тому що я, ще раз нагадую, періодично заходжу на кладовище подивитися на хлопців, які загинули, яких я знаю особисто, яких не знаю. Я кожного дня спілкуюся з хлопцями, які на передовій, а особливо хто лікується зараз після поранень, тяжких контузій. Розумієте? Хто переніс не одну операцію. Я розмовляю з ними щоденно. Сьогодні приклад, сьогодні свіжий я вам наведу. Хлопець отримав поранення, його списали. Він документи приховав, поїхав в частину воювати далі. Попадають вони в те ж саме місце. 26-й раз вони заходять на позицію, 26-й, і їх там розмотують. Він прикривав свого товариша, отримав два осколки, один в руку і один в груди. І його не можуть витягнути, тому що є проблема. Не можуть фізично його витягнути зараз. І от я з ним спілкуюся, дивлюся на нього, Ну, я не знаю, я не хочу називати його нещасною людиною. Він воїн, він красень. Ну, блін, він в такому стані, розумієте? В такому стані, ну, він нікому практично не потрібен за винятком близьких людей і адекватних людей, які ще є в армії. Командирів, керівників лікувальних закладів ще є адекватні люди. Адекватні. Завдяки ним він ще лікується якимсь чином там. Але жоден з них, з ким би я там не спілкувався, ніколи не сказав доброго слова про ці комісії, мсеки, шмеки, оці всі справи. Чого? Тому що кругом гроші, кругом бабло треба. І ці бідолахи нікому не потрібні. А ті рила, що ви дивилися, вони все стають більші і більші. І цих мерзотників стає ще більше і більше. І з цим ніхто нічого не робить. А те, що там спіймали, друге лице, третє, когось там в когось щось заберуть. Нічого, я вважаю, нічого вони не роблять. Якби вони їх саджали щоденно, якби їх пожиттєво саджали, було б щось мінялося. Так воно ні хріна, вибачте, мінятися не буде. Просто фізично не буде. На жаль.